Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Я б не відмовилася від білого ігристого, але наразі я вип'ю просто капучино, щоб дещо так себе підбадьорити зранку. Ну що ж, друзі, я випила пів чашки капучино, більше я не потягну <laughs> в прямому сенсі цього слова. Дивіться, вже стерся блиск і відправляюся в магазин Reserved. Так, давайте дивитися модні новинки осінь 2024. І я помічаю ось такі жакети без підкладки. Що це в нас? Зараз подивимося склад тканини. Цікаво. Я, як завжди кажу, зараз подивимося склад тканини і потім переходжу до наступної речі і забуваю. Ну, класний, бачите, зараз сірий колір популярним стає все більше і більше. Ось такі кишеньки і цікаві такі кнопки. Тут 100% полієстер, вовни тут немає, але симпатичні. Ось такий вкорочений, ну, нормальної довжини, скажімо так, кардиганчик, такий пастельний відтінок блакитного. Дивіться, з такими в'язаними бантиками. Коштує 1399. І такий приємний м'якенький на дотик, такий, знаєте, girly girl vibe, <laughs> назовімо це так. Тут ось деякі ниточки, але їх можна обрізати, звісно. Так, в'язані гудзики, елегантний, такий симпатичний. Тут представлені ось джинси, потім повісимо з вами. Так, беремо, ну, це 42-й, щось аби щось поменше. До джинс. До речі, що це за модель? Wide leg, да? 36-й wide leg, просто ось такі джинси. До речі, треба щось приміряти з джинс, хоча в мене вже wide leg є. До складу тканини цього кардиганчика входять акрил 63, полієстер та поліамід. Далі в новій колекції представлені ось такі жакети. Жакет із запахом, ну, ніби, да, йде отак якось набік, на кнопці. Не впевнена, що нитки будуть служити довго. Задум прикольний, тканина не дуже особисто на мене. Задум ось такий, бачите. Ремінець є на підкладці.
Так, 2799. І тут вказано, що wool. Wool – це вовна, blend. Цікаво. До складу входить навіть вовна. Поруч із такими джинсами. І джинси, до речі, класні. Такі вже цупкі. Це такі джинси от на осінь. Тому що перед цим я показувала джинси, вони зовсім тоненькі і вони такі літні. А ці прям класні. І класний відтінок. Більше щось до класики. І дуже гармонує цей відтінок саме з ось таким коричнево-кавовим, щось таке капучино. І, мабуть, що я приміряю такі штани. Переконана, вони будуть на мене довгі, але тут обрізаний низ, тому можна самі навіть відрізати необхідну кількість зайву. Да? Дивіться, 38 я беру приміряти, а не великі, не заширокі вони на мене. Ну, наприклад, ось така довжина, звісно. Довгуваті, але то нічого. Так, в новій колекції на осінь є ось такі жилетки, гусениці їх ще називають, з капюшоном на чорній такій підкладці. Ну, але вона не двостороння. Спочатку подумала двостороння, ось такі шнурки. Ціна і в чорному, чорний із оливковим, прикольно, да? Тобто бежевий із чорним і чорний з оливковим. Так, і по обидві сторони йдуть теж такі, бачите, ці блискавки по обидві сторони. Така коштує теж ціна одна на 1699. Так, це спідниця. Що це в нас? Да, ну, це спідниця олівець, класика. Тут ідуть такі куртки-косухи. 2599. Так, цікава така сукня, дивіться, трикотажна. Цупкий такий трикотаж. На осінь сукня. І що нас цікавить? Нас цікавить ціна 1400, виріз лодочкою, розріз збоку і довжина міді. Стильна сукня така. Чорний, він завжди стильно виглядає. Ой, спідниця шикарна, дивіться, яка. Тут щось тут щось всередині. Ага, тут іде така ось підюпник, як це <laughs> називається, підкладка. Ой, така цікава спідниця, дивіться, Максі. 1599 з ремінцем.
Така класна спідниця, щось можна стилізувати в бохо стилі. Підібрати. Тут сорочки йдуть. Так, в'язаний кардиган, пам'ятаєте, да? Оцей червоний. Дивіться, футболки на зараз база. Так, ось такий тут іде Solo Doesn't Alone. 599. Така темно-сіра, типу як полинявша. Класна, із стразиками. Ось такі футболки. Muse, як на мене, стильні. Нічого зайвого, просто такий іде тут слоган. І все. Muse це що? Це муза, да, здається, означає. Така базова футболочка, цупка на осінь. І вона не коротка і не довга, зрозуміли? Ну, тобто ви можете перед заправити в джинси, а зад при цьому не висітиме. Тут також іде база, ось такі футболочки базові, такі теж цупкенькі. Щось відчувається тут навіть якийсь еластан. 799, базова футболка, класний виріз. Виріз акуратний, буде підкреслювати вашу лебедину шию. Ні, я зараз не прикалуюсь, до речі. Дивіться, які класні теж в'язані кардигани з кишенями. Подивимося поближче. На кнопках. Оці кнопки, ну, бажано їх туди-сюди не смикати, бо вони такі, що, по-перше, розтягнеться тканина, а по-друге, можуть і повідриватися, да? Можна вдягати просто як светр через голову, щоб не розтягувати це все діло. Що це може бути в нас? Дивіться, тут акрил 53%, полієстер 45%, вовна і 2 еластан. Окей, залишаємо його поки що тут. Я нагрузила вже собі руку, навантажила вже собі руку і йду в примірочну. Так, друзі, на горизонті бачу ось такі шубки, такі няшні, класні. Таке цікаве хутро, дуже-дуже-дуже ніжне. Прям боїшся, так, знаєте, доторкнутися, наче все й розлетиться зараз. До речі, в колекції Miu Miu, подивіться, колекція Miu Miu 2024-25, зима, осінь, зима. Джиджі Хадід виходив в подібній шубці, до речі, на подіум. От представлені там такі схожі, малесенькі такі шубки. Звісно, я її хочу приміряти. Так, і взуття, ну, я просто вже не вміщу все в своїх руках. Це лофери. Так, що, я йду в примірочну, а потім ще сюди повернуся. Зроблю ось так.
Всім привіт ще раз. Ну, не знаю, вдома я виглядаю краще, аніж в дзеркалах Reserved. Малувато, малувато тут світло. Ось так виглядає цей дивний жакет. Розмір мій однозначно, а оця штука, вона, знаєте, що робить? Вона, типу, ну не знаю, мені незручно з цим ремінцем, мені не дуже зручно. Може, без нього краще. Ну, без нього навіть краще, не знаю, от якось вільно себе почуваєш. Без цього ремінця. Так, експеримент не вдався. Шубою все більш-менш зрозуміло. Шуба дуже приємна, нереально ніжне це хутро. І з шубою все зрозуміло. Тут ідуть три, здається, один, да, два, три, три гачка, такі маленькі гачечки. І є кишені, шуба легенька, але тепла. Ось така ще сумочка в резерв. Мені сподобався відтінок сумки класний. Такий, що це в нас? <laughs> Перше, що на думку припадає, це соплі, вибачаюсь. Ні, ну така хакі, гірчиця, такий відтіночок. Шубку можу рекомендувати. А ось цю штуку теж, в принципі, але треба зрозуміти, от в кого, напевно, що хто вищий і тонкіша талія, тому буде класно цей ремінець підкреслити цю талію. Тому що, ну, коли я вдягаю на себе, я чомусь квадратна в цьому. <laughs> Ось така шубка. Що по джинсам, це 38 розмір. Якби живота ще більше прибрати, живіт чи зайві тут, да, дещо боки, було б взагалі ідеально. Ну, в принципі, зручно в них. Такі цупкі, але зручні. От вони навіть так, дивіться, опускаються, бачите? Тобто це середня посадка, не висока, а середня. Можна вище навіть, можна дещо спустити, підняти, ну, якось відрегулювати їх. Довжина ось така, і, як на мене, ну, я б прибрала довжину. Це хіба що ви взуваєте якісь височенні підбори, тоді, в принципі, буде логічно. А так я б дещо прибрала сантиметрів 5 точно довжини. Така сумка коштує 1399, дуже-дуже м'якенький дермантин або ж екошкіра. Шубка коштує 3. І що тут ще? Жакет цей коштує, жакет коштує 2799, до складу тканини входить вовна. Друзі, пальто з'явилося в Reserved у новій колекції.
3599 коштує, тобто 3600 таке пальто, дивіться, двобортне, в вигляді кокону, форма якогось кокону ніби, на гудзиках, на підкладці. Зараз подивлюся склад тканини. Тут представлена ось така сорочка, приталена в таку дрібну смугу білу, блідорожева, 899. І за нею тут знаходяться, ага, це ось ці штанці, які також зараз шкіра дуже модна. Шкіра екошкіра, штани, куртки, це все можна сміливо сумістити, вдягати разом. 1199, це 44-й розмір, висока посадка. Такі симпатичні. Хочу приміряти, подивитися, як це пальто буде сидіти. Еска. А мені що? Ну, візьму еску. Давайте візьму еску. Що щось видно. Дивіться, ось це пальто. Дуже класно сіло. Це еска. Так, якщо я відійду. Коротше, образ називається «Мафія». <laughs> Якщо без жартів, мені подобається. Ну, це мій стиль. Я люблю чорний. І причому люблю це з дитинства. Не з дитинства, а з юності. Дуже люблю чорний. Оце мій стиль, друзі, щоб ви розуміли. А, тут зашиті кишені. Дивіться, навіть з кросівками класно. Мені подобається пальто, не знаю, як кому. Тканина букле, здається, так називається. Якщо я неправильно це, якщо я не права, напишіть мені в коментарях. Ось така вона, дивіться. Так, вийдемо на світло. Ось така тканина.
Склад тканини пальто 50% вул, тобто вовна, і 50% забула що. Так, 50% полієстер і 50% вовна. Тобто класний взагалі склад тканини пальто. Ось чому воно мені сподобалося.
Пуховики, перші пуховики, пухові куртки. Ось такий світло-оливковий, стьобана. 2600 коштує така куртка з капюшоном і підкладка молочного такого відтінку. На блискавці, кишені. Тут якісь такі йдуть зав'язки, знову ж таки, нитки стирчать, і треба бути уважними, щось десь придивлятися, чи немає браку, <laughs> як то кажуть. Так, примірочка там. Дивіться, ось такі куртки.
2600. І чорні такі ж, здається, точно такі, да. Чорні пухові куртки. Ось такі, дивіться, чорні. В двох відтінках ідуть. В новій колекції також представлені ось такі пальто. Пальто-кардиган. Строго все, як я люблю. На двох ідуть гудзиках. 2600, 2599. Так, хто в нас філологи грамотні, напишіть, як сказати правильно пальто в йолочку. Як перекласти пальто в йолочку. Перекладіть, напишіть мені в коментарях. Щось нагадує, да? Чоловічий якийсь ніби силует, чоловіче пальто. І цим мені дуже подобається особисто. Ось таке взуття подобається в Reserved. Легенькі такі кеди. Мені подобається. Тут іде вставочка з натуральної замші. Як ми бачимо, вказано leather, це означає шкіра. 39 розмір у мене в руках. От вони стильні. Зараз дуже популярне це взуття також. Ціна всього лише 1600. Дуже легенькі і варто їх приміряти. Навіть це шкіра, да, всередині, дивіться, навіть всередині шкіра. Ось, подивимося, що тут на підошві. Да, дивіться, ага, верх шкіра, середина шкірозамінник і підошва вказана. Класні. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І до зустрічі вже у наступному шопінг. Хотіла всунути в кишеню руку, не вийшло. Шопінг-влозі.